Всім привіт! Audi A чотири у нас в наявності дві тисячі чотирнадцятого року. Максимальна комплектація Premium Plus з бензиновим двигуном об'ємом два літра, постійний повний привод quattro. Оригінальні легкосплавні диски, L E D габаритні вогні, Біксенон, протитуманні фари. Автомобіль в графітному кольорі, S-Line, безключовий доступ на всіх дверях, є контроль сліпих зон в дзеркалах. Пам'ять водійського сидіння, встановлена акустична система Bang Olufsen, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, U S B, є датчик світла і датчик дощу. Пробіг у нього сто тридцять тисяч двісті кілометрів. Русифікований із навігацією. Запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомат класичний, гідротрансформатор. Ось його контроль сліпих зон. Класний стан салону, є люк. Працює абсолютно все в даному автомобілі. Його задній диван. Дуже хороший стан. В комплекті літня і зимова гума, а також оригінальна докатка і всі ключі. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі!